Наостанок ще вас запитаю, тому що теж багато зараз обговорюється в суспільстві, що робити з такими випадками, коли повістки роздають порушникам. Ну, не скажу злочинцям, бо їхня вина ще не доведена, але те, що ми бачимо, викликає певні запитання в суспільстві. Йдеться про хлопців, які знімали на відео оголених дівчат, хайпували на цій темі, так, перед тим їх споювали алкоголем, додавали туди наркотики, ну, так як про це розповідають. І зараз справді в суспільстві це обговорюють, і ось цим хлопцям прийшли повістки, є фотографії, вони навіть, ну, знову ж таки продовжують в манері блогінгу на цьому хайпувати. Чи мають вони бути в армії, чи це може бути покаранням, чи це взагалі, чи армія є покаранням для таких випадків?
Насправді Збройним силам України такі люди треба. Єдине, вони треба в специфічних підрозділах, де будуть командири, які разом їх поведуть за собою в бій, але це будуть дуже важкі ризикові операції, де ці люди, якби, вони покажуть, що якщо вони такі, скажімо, креативні, багаті, веселі, повні енергії, то вони хай і приділять зараз важливі речі, і тоді якби не доведеться платити проституткам гроші для того, щоб якби там десь розважатися в житті. Тобто нормальним козакам і без грошей все буде. Їм треба для цього гроші, багато зайвих. Вони вже можуть укомплектувати взводики, я знаю, куди їх приладнати, щоб вони з честю якби виконали свої, якби от справді ці обов'язки альфа-самця. Є проблема того, що у нас багато там вручають ці повістки, і там люди от в Фейсбуці радіють, там от на фронт, на фронт. Ну, на фронт треба специфічний підрозділ. Це ж не в тероборону цих людей, не в десантних, там, <laughs> не в ССО, прости господи. А треба цих людей специфічні підрозділи. Є ті, хто готові їх прийняти, є ті, хто їх поведуть з собою в бій, якби люди, які ведуть якби життя такого козака, самурая, там, якби кожна операція як в останній раз. От сьогодні день народження Івана Залізняка, до речі, воює в спецпідрозділі без одного ока, поки на операції, а вже плав опять туди, в сторону Енергодара, переправився, каже, думав, що вже й не допливу назад. Виплив, все нормально, святкує день народження. От Залізняк може прийняти любе оце безчестя і навчити їх бути справжніми чоловіками. Це, до речі, да, я ще не встиг, я це обіцяю, але ще досі не опублікував це, от, як допомогти людям на службу оформитись, тому що ми і свій підрозділ зараз комплектуємо. От я зараз уже тут шастою займаюся штабними справами, дуже багато це займає часу і енергії. Но окрім того, що просто людям треба допомогти, кого досі ще воєнкомат не може призвати, хто хоче навіть воювати, таких багато. Люди гроші готові платити, і я обговорював вже, от у нас була дискусія, чи маємо ми моральне право заплатити воєнкомату за корупцію, щоб взяли людей воювати. І мене товариші кажуть, да ну маємо право, давайте заплатимо. Я кажу, ні, ну не може бути, як це люди воювати, а ми ще гроші будемо хабарі роздавати. Ну, ми постановили,
Карась сказав, не може, каже, не може.
да, постановили, що можемо заплатити хабар, щоб воювати, ну поки що розпогодились, нібито знайшли вже воєнкомів, які знайдуть, як оцю проволочку закону вирішить. А ви правильно поставили Питання є друге, якби, да, аспект, куди оцих, от кого призивають негідників, як їм воювати. Я думаю, я сьогодні запишу звернення до державних органів, що ну треба зробити в складі МВС, СБУ, там, ЗСУ підрозділ, куди можна буде прийняти як добровольці, навіть воювати без зарплати, оці всі безчесні категорії громадян, і вони будуть щасливими, вони справді від цього отримують ту славу, хайп, який вони хотіли. Я готовий піднімати їм телеграм-канали, але ж я буду хоча б знати, що це не за те, що вони там тягали проституток і наркотики в Києві, а що вони якби зробили щось чесне і достойне. Це треба Зеленському задуматись. Насправді, дати добро на такі підрозділи, ми дамо їм достойних командирів, які кожен день дивляться в очі смерті, і всі будуть задоволені, і українці підтримують, і дуже багато буде хайпового контенту, і все буде добре. Я вірю, що з часом ця система нормалізується, тому що, ну, чому, наприклад, деякі наші диверсійно-розвідувальні групи, вони працюють там в статусі досі ще неоформленому, а от такі прекрасні альфа-самці з купою грошей, вони от десь будуть там, підуть якесь там ТРО чи там піхоту їх відправлять. Ні, для них треба спеціальні підрозділи зі спеціальною звитягою.